Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго дня бажаєте ви, доброго дня бажаю вам я. А хто це, погляньте, завітав до мене у гості? Так, ви впізнали, це наша подружка Христинка. Ну, її вітати. Доброго дня, Христинко!
Доброго дня!
Малята, Христинка хоче нас познайомити зі своєю сім'єю. Знайомтесь, це сім'я Христинки. Тато, мама, бабуся, дідусь, братик та Христинка. Ну, познайомимося з ними ближче. Це мама, вона добра та лагідна, а звати її Оксана. Скажіть, мама Оксана. А це тато, він веселий та сильний, а звати його Сергій. Повторіть, тато Сергій. А це дідусь та бабуся Христинки. Дідусь Максим. Він дуже веселий та розумний. Повторіть, дідусь Максим. А це бабуся Марія. Вона уважна і добра. Повторіть, будь ласка, бабуся Марія. А це брат Дмитрик. Він дуже любить гратися з друзями. Повторіть, брат Дмитрик. Ось яка велика та гарна сім'я у Христинки. Діти, сім'я буває маленька. Це тато, мама та дитя. А ще буває велика сім'я. Це мама, тато, бабусі, дідусі, братики та сестрички. А тепер пограємо з вами у гру. Я буду показувати вам картинку, а ви будете називати, хто на ній зображений. Погляньте, хто це? Так, це тато. А це хто зображений на картинці? Молодці, це мама. Погляньте на цю картинку і скажіть, хто це? Так, молодці, це дідусь. А хто зображений на цій картинці? Погляньте уважно. Молодці, це бабуся. Малята, ви були дуже уважними. Ось яка велика сім'я у нашої Христинки. А скажіть мені, будь ласка, а як звати вашу маму? Дуже добре. А як звати вашого тата? Чудово! А як звати вашу бабусю? Молодці! А як звати дідуся? Добре. А як звати вашого братика або сестричку?
Дуже добре. А як всі називаються разом? Молодці, малята, сім'я. Шановні батьки, формуйте у дітей поняття про те, що сім'я – це найдорожчі люди, які піклуються один про одного. Розвивайте з ними зв'язне мовлення разом з нами. А ще я попрошу надіслати мені фото вашої сім'ї. А нам вже час прощатися. До побачення! Мирного всім дня!